У такі спекотні літні дні додаю трішки прохолоди. По секрету, вода була навіть холодненька. Поки сонечко зігріває мене, я насолоджуюсь закінченням книги і знов занурююсь у воду. Це був цікавий та насичений день, як ви зрозуміли. Святкування дня народження, квест, прогулянка.
Ми вже вийшли з квеста.
Гуляємо містом. Давай зі мною.
Прикол. Ukrainian все-таки гарне.
А ось алея, де продають таку красу. О, котики, які вони милі.
Клас. Дуже гарно. І листочок.
Ідемо підкріпитись.
Ми зайшли в Staff. Ми вже посиділи в кафе. Як вам худі? Мені подобається. Ще такі якісь... О, ці штани топчик. Мені подобається.
Літо для відпочинку. Продовжуємо. Прогулянка і трішки дівочих справ. Ну а як же без фото? Далі у нас котяче чтиво. Ну як же без цього гарненького пухнастого помічника? Хто не бачив, перегляньте шортс у його виконанні. Ще один літній день та відвідини нового кафе зі смаколиками. Фото на згадку. І він, велетенський бургер, ще й картопля у візку.
А хто хоче холодненького? Я. Ходімо далі. Ось таку я картину купила. Тут три котики. Вони такі милі. М. Трішки догляду. Малюємо. Це мій релакс. Наступний день розпочну з тренування. Переодягаємось, збираємось.
Ну що, йдемо на побачення з самим собою. <laughs>
Відчуйте цю красу.
З ним. Квіти. Вони так, вони такі гарні, патріотичні. Такі. Мені подобається.
Сиділа і спостерігала за людьми. Які ж саме з них привертають мою увагу? Зробила висновок, що це ті, що йдуть і посміхаються. Вони, як я сьогодні. Отже, не чекайте якогось особливого дня. Даруйте собі радість та насолоджуйтесь кожним днем.
Зараз буду йти вже додому з квітами і з лимонадом. Ось. Тут так гарно, я не хочу сюди уходити. Але треба. <laughs> Поставити вазу квіти, бо вони вже такі bye-bye. Бо я їх замучила. Ось. Отак.
Скоро моєї подружки день народження, тому зараз я буду пакувати їй подарунок. Е, так, е, що внутрі я вам не покажу, <laughs> тому що це відео вона може дивитись. Сподіваюсь, мої літні дні та ідеї вам були цікаві і сподобались. Дякую, що були зі мною. До наступного відео. Па-па!